Всім доброго дня, з вами знову компанія AMERICAN AVTO. І сьогодні буде черговий наш топ, і це топ першої половини березня двадцять п'ятого року. Також на нашому YouTube каналі нещодавно вийшов топ за лютий місяць. Ці всі автомобілі в цих двох топах абсолютно різні, тому для більшої об'єктивної картини ви можете оглянути одразу ці два топи. Посилання на це відео я залишу в описі під цим відео. І ми переходимо до топу. Перший автомобіль – це Ford Escape. Авто в хорошій S E комплектації двадцятого року з економічним двигуном і всього лише три тисячі чотириста доларів виграшна ставка. Авто майже не має пошкоджень, тут пошкодження пройшлось по колесу, і цей автомобіль можна розглядати в бюджет до десяти тисяч доларів вже в Україні. Далі буде крутий седан, який ми купили нашому клієнту. І це Volkswagen Passat джі ті версія, автомобіль вісімнадцятого року. Ми його купили на аукціоні Insurance за три тисячі шістсот доларів. Спочатку ми його виграли за три тисячі п'ятсот, але у продавця був резерв. Ми довго торгувалися, бо у клієнта був обмежений бюджет, але врешті-решт ми його виграли за три тисячі шістсот, і зараз на екрані з'явиться скрін якраз з аукціона. Цей автомобіль ми вже передали на погрузку, і зараз з'явиться фото з порта США перед його відправкою, і тому скоро його очікуємо вже в Україні. Хочу нагадати, що на кожному етапі доставки автомобіль супроводжується фотозвітом. І ми йдемо далі. Наступний автомобіль – це Toyota Highlander. Ми його раніше не показували, оскільки дещо високі ціни були. Зараз ціни знизились. Це Toyota Highlander двадцятого року в хорошій комплектації і десять сімсот виграшна ставка. Тобто такий автомобіль в Україні можна розглядати в бюджет двадцять дві — двадцять три тисячі доларів. Якщо ви розглядаєте такий Highlander, але гібрид, ціна буде на три-чотири тисячі доларів дорожче. Далі у нас буде електромобіль, а саме Tesla Model X. Цей повнопривідний кросовер було продано за шість тисяч дев'ятсот доларів. Це дуже хороша ціна, оскільки на всі електромобілі до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року діє безкоштовне розмитнення. Саме це авто обійдеться в бюджет дванадцять двісті. Тут мінімальні пошкодження по передній лівій стороні. Нещодавно на нашому YouTube каналі ми зробили спеціальний топ по електрокарам. Я там поки розказував різні двадцять сім електромобілів в різні бюджети та на різний смак. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться. Зараз дуже вигідно купувати електрокари як для себе або подальшого перепродажу. Також, якщо вас цікавить актуальна підбірка, ви можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Наступним буде у нас пікап, і це популярний пікап Toyota Tundra. Я вам покажу вже в новому кузові двадцять другого року. Хороший автомобіль, дуже надійний і дванадцять тисяч виграшна ставка. Пошкодження пройшлись по правій стороні. Саме цей автомобіль обійдеться в двадцять п'ять п'ятсот плюс ремонтні роботи. Що цікавого ще по цьому автомобілю, що тут двигун три і чотири, але зазвичай у Tundra п'ять і сім, і тому це хороша економія на митних платежах.
Далі вам покажу популярний седан. Це Audi A чотири, комплектація Ultra Premium. І це автомобіль сімнадцятого року, який майже не має пошкоджень. Його виграшна ставка чотири тисячі сто п'ятдесят доларів. Цей автомобіль можна розглядати в загальний бюджет одинадцять-дванадцять тисяч. Також ми неодноразово показували відео з нашого С Т О автомобілів наших клієнтів. І там можете оглянути. Нещодавно ми, до речі, такий Audi A чотири, але в новому кузові двадцять другого року передавали нашому клієнту. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково перейдіть на наш YouTube канал та подивіться. Наступним буде популярний всім відомий кросовер B M W X п'ять. Автомобіль п'ятнадцятого року, який має повний привід та мінімальні пошкодження по лівій стороні. І всього лише п'ять тисяч шістсот виграшна ставка на аукціоні. В цьому кузові автомобіль бензинова версія можна розглядати в бюджет чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Хочу сказати, що є також гібридні та дизельні версії. Якщо ви розглядаєте B M W X п'ять, але доступніше, можна розглянути дванадцятих-тринадцятих років. Ціна на такий автомобіль буде до одинадцяти тисяч доларів. Далі буде доступний кросовер, який ми купили нашому клієнту. Саме доступний, оскільки дуже дешево ми його взяли, це Nissan Rogue вісімнадцятого року. І ціна купівлі всього лише дві тисячі триста доларів. Тут мінімальні пошкодження по задній частині. І цей автомобіль можна розглядати в бюджет дев'ять-десять тисяч всього лише. Цей автомобіль ми торгували у першій ночі, нам вдалося цей автомобіль вигідно взяти. Ми торгуємо абсолютно всі автомобілі і беремо участь у різних аукціонах, щоб купити максимально дешево для наших клієнтів. По цьому автомобілю ми зараз вам покажемо скрін купівлі, а також фото перед завантаженням в порту США. І вже буквально за п'ять тижнів ми очікуємо цей автомобіль на нашому С Т О. Ще один цікавий автомобіль, який також можна вигідно купити, це Land Rover Discovery. Автомобіль двадцятого року і виграшна ставка всього лише п'ять тисяч сімсот доларів. Пошкодження тут прийшлись по лівій стороні, тут буде заміна лівого переднього крила, а також однієї двері. Тут повний привід та пробіг сорок шість тисяч миль. Цей автомобіль можна розглядати в бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Далі буде в новому кузові автомобіль Jeep Grand Cherokee двадцять четвертого року в Limited комплектації, і авто було продано за тринадцять дев'ятсот на аукціоні Copart. Тут повний привід, мінімальний пробіг і пошкодження пройшлись по лівій стороні. Цей автомобіль можна розглядати в бюджет двадцять п'ять-двадцять сім тисяч плюс ремонтні роботи. На американських аукціонах зараз хороші ціни на автомобілі марки Subaru. Один з них я вам покажу. І це буде Subaru Outback в преміум комплектації, автомобіль вісімнадцятого року. Тут мінімальні пошкодження по задній стороні. Дуже багато є запчастин і всі вони по доступним цінам. Саме цей автомобіль було продано за три тисячі триста п'ятдесят на аукціоні Copart. Тут повний привід, як я вже казав, незначні пошкодження. І таку машину можна розглядати в залежності від комплектації та пробігу в бюджет десять-дванадцять тисяч доларів.
Наступним буде кросовер марки Mercedes, це G L C дев'ятнадцятого року. Ці авто можна купити від семи тисяч доларів на аукціоні. Якщо ви розглядаєте з мінімальними пошкодженнями, як в даному випадку автомобіль дев'ятнадцятого року, він був проданий за вісім тисяч п'ятсот на аукціоні. Таку машину можна розглядати в загальний бюджет сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. До речі, зараз популярний також на аукціоні Mercedes G L B двадцятих-двадцять других років. Таке авто можна купити за десять-дванадцять тисяч. Тобто такий автомобіль вже новий, він обійдеться в двадцять-двадцять дві тисячі доларів під ключ. Якщо ви розглядаєте для себе ліквідний та доступний кросовер, то один з найкращих варіантів це буде Volvo ікс сі шістдесят. Автомобіль сімнадцятого року в хорошій комплектації можна купити від двох тисяч доларів на аукціоні. Саме це авто, яке має мінімальні кузовні пошкодження, було продано за дві тисячі вісімсот на аукціоні і обійдеться в Україні в десять тисяч двісті. І ще один вигідний кросовер, який можна купити в США, це Hyundai Santa Fe. Автомобілі зараз там можна придбати від чотирьох з половиною тисяч доларів. Це автомобіль двадцятого року в хорошій комплектації було продано за п'ять тисяч триста. Тобто саме цей автомобіль, який має незначні пошкодження по задній стороні та повний привід, можна придбати в бюджет дванадцять тисяч двісті доларів. І далі у нас буде такий міні-топ три ліквідних автомобілів, які можна придбати по дуже вигідним цінам в США. Це авто двадцять третіх — двадцять четвертих років. І перший з них це Kia Sorento. Автомобіль в хорошій комплектації і двадцять третього року. І ціна покупки була одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Мінімальні кузовні пошкодження, і цей автомобіль обійдеться до двадцяти тисяч доларів вже під ключ. Наступний автомобіль це Mazda C X дев'яносто. В хорошій комплектації двадцять четвертого року авто на повному приводі було продано за дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут пробіг всього лише півтори тисячі миль, це десь дві з половиною тисячі кілометрів. Такий автомобіль можна роздати в Україні від двадцяти п'яти тисяч доларів. Якщо ви хочете порівняти з цінами в автосалоні, то вони стартують в базовій комплектації від п'ятдесяти тисяч, а на вторинному ринку таких автомобілів майже немає. Новий Infiniti, а саме Infiniti Q X шістдесят двадцять третього року, далі у випуску. Авто має мінімальні пошкодження по лівій передній стороні. Тут пробіг всього лише шістнадцять тисяч миль та одинадцять тисяч двісті виграшна ставка. Таку машину можна перевезти з США в бюджет двадцять дві — двадцять чотири тисячі доларів. До речі, минулого літа ми такий автомобіль привозили та ремонтували для нашого клієнта, і зараз вам покажемо фото якраз після ремонту. Доволі популярна марка Audi, ми купуємо нашим клієнтам Audi A чотири, Q п'ять, Q сім, а зараз я вам ще покажу Audi Q три. Автомобіль дев'ятнадцятого року, S-Line комплектація, і ці авто можна розглядати від семи тисяч доларів на аукціоні. Саме цей автомобіль, який має пошкодження по задній стороні, було продано за сім тисяч п'ятсот доларів. Таку машину можна перевезти в Україні в бюджет шістнадцять-сімнадцять тисяч.
Популярний сімейний кросовер Volkswagen Tiguan далі у випуску. Саме цей автомобіль дев'ятнадцятого року має повний привід та шкіряний салон. три тисячі дев'ятсот виграшна ставка в США. Таке авто можна розглядати в бюджет дванадцять-тринадцять тисяч доларів. Якщо ви хочете такий Tiguan, але доступніше, наприклад, десять-дванадцять, то варто розглянути S-комплектацію. Наступним буде популярний електрокар серед українців, це Polestar два двадцять другого року. Авто було продано за п'ять тисяч дев'ятсот, і цей автомобіль можна розглядати в загальний бюджет одинадцять-дванадцять тисяч доларів. Варто зазначити, що тут повний привід, пошкодження пройшлись по правій стороні. Всі запчастини на ці автомобілі є в наявності, також по доступним цінам. І закінчує випуск гібридним кросовером Porsche Cayenne. Автомобіль шістнадцятого року і шість тисяч п'ятсот виграшна ставка. Незначні пошкодження по лівій стороні, і такий автомобіль можна розглядати в бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте бензинову версію цього Porsche, то її можна розглянути бюджет до чотирнадцяти тисяч доларів. На цьому я відео буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. На нашому YouTube каналі вже більше вісімдесяти тисяч підписників, тому дякую вам всім за довіру. У нас будуть виходити нові відео, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Якщо вас цікавить вигідно купити автомобіль США або просто підбірка, можете звертатися з номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.